Добрий день. Вижницький районний відділ поліції, інспектор С Р П П Галина Олійник. Служба в поліції – це була ще мрія з дитинства. У нас дуже багато професій, і кожен обирає професію собі за покликанням. Я вирішила подати заяву, пройшла відбір і зараз служу в лавах Національної поліції. Коли мої рідні, близькі, друзі довідалися про те, що я хочу служити, вони не вірили, що я зможу. Вони говорили, ти не пройдеш відбір. Я пройшла. Вони говорили, ти не зможеш пройти навчання. Я його пройшла, і я горжуся цим. Цікавим фактом є те, що після закінчення курсів первинної професійної підготовки диплом отримала на День Державного прапору України. Я вважаю, що це знак. Вважаю, що це моє призначення – служити та захищати. У вільний від служби час я займаюся своїм улюбленим хобі – це художня обробка дерева. Я вважаю, що збереження народних традицій – це наш обов'язок, оскільки це підкреслює нашу генетичність, підкреслює нашу ідентичність. Так, ми унікальна нація. Зараз ви можете бачити кілька моїх робіт. Таріль називається «Янголи сотні». Тут в композиції більше ста хрестів, і він був присвячений на честь пам'яті полеглих хлопців на Майдані. Маємо каталог. Зараз я вам покажу першу роботу свою, яка була опублікована в цьому каталозі. Це таріль ювілейна. Я отримала президентську, першу президентську стипендію після представлення цього твору в Київській національній спілці майстрів народного мистецтва України. Потім була атестована майстром народного мистецтва, стала членом спілки майстрів народного мистецтва України. Мені дуже подобається працювати з деревом. Воно живе, воно несе енергетику. Дерево завжди випромінює позитив. Коли ти починаєш з ним працювати, душа заспокоюється. Це, направду, це справа для душі. У моїй творчості є вироби різного типу. Це тарілки, рахви, хрести, булави, бончуки.
палиці, все, що було вжитковим мистецтвом наших пращурів. У мене є два рекорди України, це дві тисячі тринадцятий рік, найбільша козацька булава. Її вага двадцять п'ять кілограмів, довжина два метри тридцять сантиметрів. Другий рекорд – це козацький бунчук, ось так він виглядає. Він цікавий тим, що на ньому використані волосся від справжнього кінського хвоста. Серед моїх робіт, я вважаю, найбільш цікавішим твором це таріль Богодар. Він цікавий тим, що він повністю виготовлений на майстер-класах. Тут дуже багато людей вчилися, пробували, доторкалися до українського народного мистецтва. І в результаті в нас вийшов ось такий твір, називається «Богодар». В центрі знаходиться давній символ, який називається Богодар. Це символ збереження, щастя, символ мудрості. Кожен елемент на виробах з дерева, так само як і у вишивці, він має своє значення. Також я дуже горжуся тим, що моя донечка також займається художньою обробкою дерева.
Те, що мама пішла в поліцію, стало для мене дуже великим сюрпризом. З самого початку я не знала, я знала, що мама поїхала кудись на навчання, вона одразу не казала. Потім е, надіслала фото, я дивлюсь, а щось змінилось, а що це, чому вона в цій формі? Я в неї запитую, вона каже, я пішла е, вчитися е, в поліцію. Я дуже сильно була здивована, е, але я її підтримала в цьому і зараз дуже нею пишаюся.
Займаючись улюбленою справою, важливо є те, що повинен бути зручний одяг, також інструменти, які ти використовуєш, повинні бути ті, якими тобі зручно працювати. Вироби з дерева також можна інкрустувати кораликами або металом. Цікавим є ще те, що там немає абсолютно клею. Мені дуже приємно, що мої твори зберігаються в музеях і несуть людям певну інформацію про нас, про наше мистецтво і про нашу багату культуру.